Чи можна створити куточок раю посеред шкільної метушні? Звичайно, що так. Геснерієві – це та таємнича зброя, яка перетворить школу на оазис краси. Від ніжних фіалок сенполій, які знає кожен, до яскравих глоксиній та екзотичних стрептокарпусів. Вони дарують цвітіння практично цілий рік. Приготуйтеся надихнутися. У цьому відео покажемо вам, як ми вирощуємо та доглядаємо за цими рослинами, щоб вони стали справжньою гордістю школи.
Ідея вирощувати геснерієві рослини в школі просто чудова. Це справжнє віконце в тропіки, яке може перетворити школу та її класи на оазис краси і надихнути учнів на вивчення ботаніки. Уявіть собі, як школа наповнюється не лише світлом знань, а й ніжним оксамитовим світлом квітів. Це відбувається завдяки родині геснерієвих, справжнім зіркам кімнатного квітникарства, які ми можемо поселити прямо на наших підвіконнях – сенполії, глоксинії, епісції, колерії та стрептокарпуси. Ці рослини не просто декор, вони живі навчальні посібники, що демонструють дивовижне розмаїття природи. Ми детально розглянемо 5 неймовірних зірок – сенполії, улюблені фіалки, оксамитові та величні глоксинії, ефектні епісції з їхнім декоративним листям, строкаті колерії та елегантні стрептокарпуси. Готуйтеся дізнатися, як виростити це тропічне диво прямо на шкільному підвіконні. Ласкаво просимо до нашого зеленого оазису. Королева підвіконня – сенполія, узамбарська фіалка. Її невеликі, але численні квіти зібрані в ніжні букетики. Вони нагадують маленькі троянди, зірочки, що наче знаходяться на тарілочках. Палітра кольорів неймовірна, від чистого білого до насиченого темно-фіолетового, від ніжно-рожевого до яскраво-синього, часто з облямівкою, цятками чи контрастними вічками. Листочки оксамитові на дотик, вони круглі або овальні, м'ясисті, темно-зелені або світліші, часто з червонуватим виворотом, утворюють охайну розетку, з якої немов коштовності виринають квітконоси.
Оксамитові дзвони, глоксинія, синінгія. Квіти глоксинії просто величні, це великі граціозні дзвони або келихи, часто з оксамитовою текстурою. Вирощуємо рослини з простим або махровими квітами, з широким розмахом кольорів – червоні, бордові, фіолетові, рожеві, білі, а ще з контрастною каймою або крапом, що створює ефект справжньої театральної завіси.
Вогняний килим, епісція. Квіти епісції дрібні, але дуже яскраві, червоні, схожі на маленькі зірочки чи ліхтарики. Листки – це справжній скарб цієї рослини. Вони унікальні своїм металевим блиском та візерунком. Вирощуємо епісцію як ампельну рослину, що утворює довгі пагони вуса з дітками, немов ягідні кущі, що каскадом звисають з горщика.
Плямиста грація, колерія. Квіти трубчасті, схожі на дзвіночки або невеликі наперстки, злегка вигнуті. Вони мають дуже ефектне крапчасте забарвлення, білі цятки на червоному тлі. Ці цятки ніби мистецький розпис. Листки подовжено овальні, із зазубреними краями. Вони також оксамитові, але їхня текстура грубіша, ніж у сенполії. Часто листки мають красиві, чітко виражені прожилки та можуть мати червонуватий відтінок на вивороті. Чарівні крила стрептокарпус. Квіти елегантні, схожі на метеликів чи орхідеї з розправленими крилами. Вони мають довгу трубчасту основу, що розкривається в 5 пелюсток. Це одні з найбільш різноманітних квітів – від монохромних, білих, синіх, жовтих до складних біколорів із сітчастим візерунком, контрастними жилками. Вони цвітуть щедро і майже безперервно. Листки у більшості видів довгі, вузькі, зморшкуваті, гофровані і ледь ворсисті. Вони зібрані у невелику розетку, часто лежать на поверхні горщика. І саме з пазух цих листків з'являються довгі, тонкі квітоноси. Вирощування геснерієвих у школі – це живий урок біології, хімії та терпіння. Цього року ми вирішили підійти до прикрашання школи з незвичайною ідеєю – зайнятися розмноженням стрептокарпусів. Щоб досягти цієї мети, ми розпочали з самого початку, зі створення ідеального середовища. Беремо 3 частини ґрунту та розминаємо грудочки. Додаємо касман 2 частини, pH 5,5. Тепер додаємо вермікуліт 2 частини. Він довше утримує вологу. Додаємо перліт 2 частини. Він довше пересихає.
І наостанок додаємо воду, щоб зволожити ґрунт. 3 тижні тому ми поставили листочки стрептокарпуса у воду. Сьогодні вони вже випустили додаткові корені. Тепер їх можна висаджувати. Ось так працює наша тепличка.
Ось і прийшов час розсаджувати наші рослини.
Ось такі ми одержали молоді рослинки.
Незабаром стрептокарпуси порадують нас яскравими квітами.
Появу нових квітів.
Стрептокарпус Найобі 7200. Також листочками ми розмножуємо сенполію. Ось у нас уже з'явилися молоді кущики рожевої сенполії. Також листочками ми можемо розмножувати кімнатну троянду. Ось така вона вже виросла. Накривши її стаканом, ми створили своєрідну теплицю.